Всім привіт! Ви на каналі Устина 27. І сьогодні ми відкриємо отаку двер з Гаррі Поттером. Я не дуже. Я дивилась Гаррі Поттер всі частини, але деяких не запомнила персонажів. Давайте відкриємо. І тут нас зустрічають чотири двері. Давайте спочатку відкриємо цю. Тут у нас Дамблдор. Ой, ні, це. Знаєте, такий, в кого є такий схожий на дракончик? Ну, то не дракончик. Чуть борода. Ну, ставимо. Дальше. Така маленька. О, цього я навіть називати не буду, бо ви самі знаєте. Давайте відкриємо третю. І це самий головний герой Гаррі Поттер. І останню двер. Як думаєте, хто там буде? Я думаю, що буде Герміона. А ні. Це такий, в якого замість ока якесь ну, інше око. Ну, як вам колекція сподобалась? Я можу ще таких робити, якщо ви наберете 10 лайків. Дивіться, що в мене є. Такий Гаррі Поттер. Ви дивились таку частину там, де він оцей якийсь там м'ячик треба зловити, золотий. І він тоді руку поламав. Отакі. І ще у мене є Доббі маленький. Я відкривала. Ну все, всім пока.